Ти собі якраз зараз на статтю шльопаєш, братику, я тобі гарантую. Бачиш, як чіпують пацани?
А ви можете представитись? Так, треба номер чіпа сфотографувати. Отак чіпують нас ліс. На ходу. Скажіть, будь ласка, а законно чіпувати так ліс? Зрозуміло, незаконно.
Нічого не законно.
А чого? Ну це вже потім.
Передзвонили з ділянки і сказали точковку, від якої бірки я що бив.
Да, добре. Добре. Дуже добре.
Тож вон їхали сюди, я не знаю що.
З ділянки мають бути.
Так з ділянки виписував людям дрова.
Це не похоже на дрова.
Ні, це не говориться за цю.
Так я не кажу за ці дрова.
Говориться.
Да, добре.
Це пиловник. Просто продиктували точку.
Документи є, тільки бірки не спіли добити, тому що в другій
Ну,
Ну, ясно.
ділянці було.
ми точковку нам продиктували, хлопці.
Ясно. Добре.
Їдемо зараз знов там будемо знову міряти.
Да, конечно, хорошо.
Два бігом місяць.
Тож не то, що ми.